Так, ну і тепер до нашої головної теми. Як то кажуть, удар прийшов звідки не чекали. Канада і незрозуміла ситуація. Фільм «Росіяни на війні», який сім місяців знімали на окупованих територіях і вихваляють країну-агресора, зокрема військових, які прийшли українців вбивати. І зняли їх за гроші платники податків, тобто за гроші канадського уряду. І на міжнародному кінофестивалі у Торонто е, українці і канадці вимагали скасувати показ російського пропагандистського фільму «Росіяни на війні», який зняла колишня співробітниця Russia Today Анастасія Трофімова. Е, е, так, чому гроші канадських платників податків використовуються для фінансування російської пропаганди? З таким листом е, звернулися Конгрес українців у Канаді. Канадський уряд заявив, що дуже стурбований впливом російської пропаганди. Тому тоді чому Canada Media Fund використовує кошти платників податків для фінансування фільму Russian at War, знятого режисером, чиї попередні фільми транслювалися на Russia Today, російському пропагандистському каналі, що перебуває під санкціями уряду Канади. Режисера, який увійшов на суверенну територію України разом із російськими окупаційними військами, порушивши таким чином законодавство України, суверенітет України і, напевно, що санкції Канади. І фільму, який намагається виправдати геноцидну війну і глорифікувати окупантів і агресію Росії оправдати проти України, перекладаючи відповідальність на пропаганду або туман війни за злочини російських військ, які вторглися в Україну, які катують, гвалтують, вбивають і дегуманізують українців. І чому Торонтівський фестиваль показує фільм, який виправдовує геноцидну війну Росії проти України. Дуже багато є питань. Звичайно, що українські журналісти і блогери, українські політики зверталися до уряду, до своїх колег щодо цього фільму. Наразі е- канадська організація відмовилася показувати фільм «Росіяни на війні» на тлі протестів і осуд українців Канади е- по телебаченню, але, е- але канадський фестиваль не буде скасовувати показ фільму про російських військових на цьому фестивалі. Чому так? Де ми звернули не туди і е, чому Канада е, так підставляє е, Україну і тягне руський мір? Ми говоримо із доктором наук, засновницею та керуючим партнером Black Trident ел ел сі, журналісткою Ладою Рослицькою. Лада до нас вмикається в етер.
Пані Лада, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, що ви, ну давайте пролийте світло, тому що, ви знаєте, багато близьких, знайомих, друзів і рідних є в Канаді, вони всі обурені тим, так хто в Канаді тягне «Руський мір» на фестиваль? І як це взагалі стало можливо в такій проукраїнській Канаді і там, де величезна наша діаспора?
Дуже багато добрих питань, але це не є тільки проблема, котра стосує українць-, українців і українську безпеку. Що Канада допустила, фактично напряму порушує саму національну безпеку Канади і міжнародного суспільства і демократичних країн. Це дуже дивно також, що вони допустили і до, до творіння такого документального так званого фільму без перевірки канадських спецслужб. Тут велика прогавина. І якщо ми, я не знаю, чи ви читали, як Ті Ві О, це одна із станцій, груп станцій Ті Ві Ontario, котра сьогодні вибачилися і сказала, що вони почули українську канадську громаду, але там не було, цей документальний фільм не є санкціонований офіційною Росією. Це вже дуже сильно натикає на факт, що вони взагалі не розуміють, що це таке російська пропаганда, що це таке Russia Today, і що вони фантазують, що, звісно, в Росії є можливість е, вільно і свобідно творити будь-який контент е, від імені е, компанії, такі як Russia Today. Багато проблем. Це не є знову українське питання, це не є питання е, українських людей в Канаді, це реально показник серйозного наївності е, в Європі, Америці і в Канаді е, сили і е, способи методики праці російських спецслужб далеко поза межами самої Росії.
Сказати, ви кажете, це організація. За цим стоїть організація, тоді треба, значить, ниточки ведуть до керівників. Ми завжди говоримо, що за цим всім стоїть хтось персонально. Коли звертається український уряд, коли звертаються українські парламентарі, Конгрес українців в Канаді, і немає ніякої реакції, хто персонально? Ви можете назвати прізвище того в Канаді, хто оце все тягне?
Е, ні, я не можу назвати, бо тут є дуже багато е, е, етапів, де були прийняті рішення. Спеціально треба подивитися на е, сам фонд, е, The Canadian, Canadian Media Fund. Хто всередині того фонду вирішив, що це е, не тільки можливо, але добра ідея е, вкласти триста сорок тисяч доларів, допомагати російській пропагандистській машині. So, перше, треба подивитися туди, хто приймав рішення е, давати гроші канадських податкоплав, е, е, людей, котрі платять податки у Канаді, е, щоб платити за російську пропаганду. Е, також треба подивитися в парламенті, щоб вони е, глибше подивилися, які є так звані checks and balances, кроки вирішення наступному, як вони можуть забезпечувати свій ефір, свої канали від російської пропаганди. Росія дуже, дуже ефективно і геніально використовує демократичні цінності проти нас. І вона озброює наші цінності, свободи. І дуже-дуже багато проблем є в Європейському Союзі, наприклад, де вони пробують закривати канали, але вони не можуть, бо це протидіє прав людей.
Ви знаєте, от ми, ми постійно говоримо, що Україна не веде таку активну інформаційну війну, агресивну війну, таку, як веде російська пропаганда. І ми, війна це все показала, вивела на чисту воду. Тому ми намагаємося, хоча Львівська мануфактура новин у Львові, висвітлюємо життя громади, але це дуже важливо, бо ми живемо у глобальному інформаційному світі. Знаю, що українці в Канаді обурені, незрозуміло, де, звідки воно прийшло, але наші, наші блогери, журналісти закликають, що тепер діаспора в Канаді має включитися по максимуму. У нас є відео якраз українського протесту в Канаді, щоб і глядачі наші не думали, і ми підтримали наших українців, тих, хто підтримує Україну в Канаді. Протест все-таки був, він був призначений десятого вересня. Давайте подивимося, а потім ви розкажете, що ще відбувається і яких ще заходів вживають і наша діаспора, і свідомі канадійці.
Так, це було десятого вересня, пані Лада. А що відбувається, ну, сьогодні вже дванадцяте вересня, що відбувається в ці дні, можливо, ви знаєте, в Торонто, і сьогодні стало відомо, що міжнародний фестиваль все-таки покаже фільм «Росіяни на війні».
Він покаже і буде показувати по цілому світі. Що діаспора робить? Є, підписали, почали петицію. Можна вийти і підписати петицію, щоб зупинити продовження показу цього фільму. Але це мало. І е, воно дуже важливо, щоб ми не тільки дивилися на це як українську проблему і проблему української діаспори, бо це ці е, атаки є спрямовані проти всіх громадянин країн демократичних, е, демократичних країн. І треба подивитися дуже гарно, наприклад, є організація «Разом». Разом е, бореться проти таких е, е, чинів. Е, можна подивитися на Ukraine Witness. Дуже гарно вони відкривають правду, і правду треба повернути. Може, ви пам'ятаєте, що у дві тисячі п'ятнадцятому році post-truth, post-правда стало офіційним словом. І вони забрали правду від міжнародного суспільства, і треба її повертати. Треба показувати порівнянні ситуації, що Росія показує і що справді відбувається. Треба показувати людям, вчити людей, яким чином їхні емоції зловживає Росія, щоб вони під, щоб люди підтримували розкіл власного суспільства і народу. Дуже багато роботи і, на жаль, пізно. І я думаю, ми всі трошечки вже втомилися чути ці речення, що ми дуже стурбовані. Ем, вони будуть більш стурбовані, коли вони справді зрозуміють глибину російської інформаційної гібридної війни в власних е, краях. І може це добре, що сталося в Канаді. Ми побачимо, що в Канаді, не забудьте, там дуже багато комуністів. Там дуже багато лівих людей в Канаді е, і, і підтримують не Україну, а Росію. So це дуже добре, що сталося, бо ми, ми можемо вчитися, як краще протидіяти і спасати національну безпеку Канади і других країн.
Комуністів в Канаді, кажете, багато, так? Де це пост, постсовєтіку, знаєте, категорія людей, які е, ностальгують і дивляться так, знаєте, через рожеві окуляри.
Так.
Поки ми з вами говоримо, поки обговорення триває, протести в Торонто і показ все рівно відбувається, нас вбивають. Зараз атакують Харків, тобто зараз вдарили кабами по Харкову. Сьогодні ми говорили про Конотоп. Тиждень тому Львів оговтався від страшної трагедії удару. Тобто війна набагато ближче, ніж здається. Я розумію, що перші, наступні, хто буде після України, це країни Балтії, Польща, Чехія, які розуміють загрозу. Канада далеко і, не знаю, там комуністи, ну, незрозуміло. Я думала, що якось, ну, де-де, а в Канаді такого бути не може. От Венеційський фестиваль, якось мене це не здивувало, бо ми постійно кажемо, що от все рівно якось так, от зараз дуже е, говорять про примирення, сідати за переговори мирні, давайте це, давайте шукати хороших русських потім, після нашої перемоги, коли впаде режим Путіна, коли Росія розпадеться, можливо, будемо шукати десь, е, чіпати е, хороших русських. Е, ми будемо за цим стежити.